Відповідь на питання: не мають права чоловіки, зняті з військового обліку, на перетин кордону під час дії воєнного стану. Багато задають наразі питання у коментарях, у Дірект, що наразі заборонили виключеним з військового обліку, зокрема непридатним до військової служби, особам з інвалідністю, які зняті з обліку перетин державного кордону під час дії воєнного стану. Відповідь на питання, роз'яснення адвокатського бюро Ювченко і партнери. Факт зняття з військового обліку не дає можливості виїхати за кордон під час воєнного стану та мобілізації. Відповідно до рішення Верховного суду від 09.03.2023 року. У коментарі буде посилання на зазначене рішення суду та скріншоти публікації. Наприкінці відео детальний розбір зазначеного рішення суду. Розберемо більш детально рішення зазначеного суду, а саме самі ключові фактори та посилання. Виключенню з військового обліку у відповідних центрах комплектування та соціальної підтримки підлягають громадяни, які, відповідно, зазначено теж у рішенні суду за посиланням, пункт 6, частина 6, були раніше засуджені до позбавлення волі за вчинення тяжкого або особливо тяжкого злочину. Тобто чоловік намагався перетнути державний кордон, прикордонною службою йому було відмовлено у перетині державного кордону, і у подальшому у суді першої та апеляційної та потім вже касаційної інстанції встановлено факт, що зазначений чоловік не має права на перетин державного кордону. І зазначене рішення суду по-різному трактується. Верховний суд погоджується з висновком судів попередніх інстанцій у спірних правовідносинах. Чоловік не мав правових підстав для виїзду за кордон у період ведення та під час дії воєнного стану на території України, які можливо зробити висновки відповідно до аналізу детального зазначеного рішення суду. І так, висновки. По-перше, у зазначеному випадку раніше засудженому було відмовлено у перетині кордону. Далі, не потрібно порівнювати, що наразі відмовляють у перетині кордону іншим виключеним з військового обліку на підставі непридатності до військової служби з виключенням з військового обліку чи іншим особам, які мають таке право. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви вважаєте, це рішення суду взагалі забороняє таким чоловікам перетинати державний кордон? Поділіться, будь ласка, у коментарі. Задавайте свої питання у коментарях, у Дірект. За можливості обов'язково надамо на них відповідь. Наразі дуже актуальне зазначене питання тим чоловікам, які у законному порядку отримали чи інвалідність, чи зняти з військового обліку з виключенням з такого обліку у зв'язку з непридатністю до військової служби та іншим особам, які відповідно мають право на перетин державного кордону України. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Для отримання правової допомоги адвоката пишіть у Дірект, адвокатське бюро Ювченко і партнери. Наприкінці публікації коротеньке відео, розбір зазначеного рішення суду з посиланням, можете перейти і самостійно все перевірити та висловити свою думку. Дякую вам за вашу увагу.